Останні дні вересня та початку жовтня в Національному гірничому університеті відзначились цікавими та змістовними подіями. Наприкінці вересня до гірничого завітала делегація Еслінгенського університету прикладних наук у складі доцента факультету електроніки і мехатроніки Ніколауса Нойбергера, професора Мартіна Нойбургера, а також професора Георга Шмідта. Було обговорено питання подальшої співпраці університетів, можливості збільшення місць для стажування та презентовано книгу «Мікропроцесорна техніка». Цей науково-практичний посібник створено за підтримки трьох університетів, адже участь в його написанні брали професори ен ге у – Ткачов, Проценко, Козар, а також професори Еслінгенського університету Нойбергер та Грюллер.
Совместное написание этого учебника по микропроцессорной технике, в котором э, мы со стороны Германии с Герхном приняли участие. Это, естественно, хорошая книга, которая поможет украинским студентам э, получить в том числе и, так сказать, наше немецкое видение этого процесса или э, как преподается этот предмет.
З першого по третє жовтня в Гірничому проходив щорічний ярмарок можливостей, адже наш університет надає унікальну можливість студентам не лише отримати кваліфіковану вищу освіту, але й поповнити свої знання з іноземних мов, опанувати танцювальне мистецтво, розвинути спортивні навички, навчитися ораторським прийомам чи спробувати себе у ролі журналіста. Урочисте відкриття ярмарку розпочав ректор ен ге у академік НАН України Геннадій Григорович Півняк, який розповів студентам, як в Гірничому можна продуктивно та цікаво провести кожну хвилину навчання, скориставшись науковими, лінгвістичними та міжнародно-освітніми можливостями.
В умовах університету у нас є надзвичайно багато освітніх додаткових проєктів, і бізнес-проєкти, і вивчення мов, і отримання розвитку здібностей в відповідних центрах культурних, лінгвістичних. Це все розкриває палітру професійного зростання нашого майбутнього випускника. І саме головне, щоб він був конкурентноздатним на сучасному ринку праці.
третього жовтня на засіданні історико-краєзнавчого клубу «Грані» було презентовано книгу «Відповідність часу», яка розповідає про тридцятилітній період розвитку університету під керівництвом ректора ен ге у Геннадія Півняка. Це яскраве та змістовне видання, що вміщує близько шестисот ілюстрацій про життя університету, підписаний двома мовами – українською та англійською. Розповідає про зміни в науковій, міжнародній, освітній, культурній, гуманітарній та матеріально-технічній сферах за останні тридцять років. З третього по шосте жовтня в ен ге у проходила щорічна міжнародна конференція «Форум гірників дві тисячі дванадцять». У конференції взяли участь представники тринадцяти вишів з більш ніж десяти країн світу. Серед гостей форуму був перший заступник голови обласної ради Анатолій Адамський, заступник губернатора Марія Пустова, директор департаменту з видобутку вугілля компанії «ДТЕК» Андрій Смирнов, а також президент корпорації «Укрметротунельбуд» Володимир Петренко, делегації з Росії та Польщі.
Відкриття конференції продовжила театралізована посвята студентів-старшокурсників у гірники.
Вот такой ежегодный форум, он, ну вот год работаешь, а потом надо посмотреть, что в итоге получилось. Второе, это, конечно, очень важно для молодых, для студентов, для аспирантов, для молодых ученых, для людей, которые собираются входить в науку. Потому что вот э, оценка твоему труду великими учеными, которые собираются, а вместе их часто просто невозможно собрать только вот на таком мероприятии, она очень ценна, важна, и она может дать, ну, определенный толчок.
У рамках робочого візиту до Дніпропетровська перший заступник міністра освіти, науки, молоді та спорту України Євген Сульма відвідав Національний гірничий університет. Заступник міністра привітав Геннадія Півняка з тридцятиріччям діяльності на посаді ректора, відзначив високу активність колективу гірничого університету у науковій і освітянській сферах протягом цього періоду, а також вручив академіку НАН України Геннадію Півняку орден за заслуги третього ступеня, наданий йому згідно указу президента України.
Розробки, які я побачив, вони дійсно підтверджують, що університетська наука працює, працює не на стіл, не в шухлядку, а працює з сучасним ефективним сектором, який називається реальний сектор економіки. І те, що сьогодні є користь від науки університетської, повинно відчуватися на рахунках університету. Чим більше буде на рахунках університетів, тим більше буде у нас можливостей впливати на сучасну економіку. І я би побажав, перш за все, Національному гірничому університету бути таким же наполегливим в тому, щоб сектор гірничо-добувний в науковому плані і в плані госпрозрахункових тематик був тільки за вами.
В університеті відбулася науково-практична конференція «Пам'ять. Енергія вічності», присвячення Дню визволення Дніпропетровська від німецько-фашистських загарбників. Цікаві і болючі моменти розкрили її учасники і організатори. Доцент Анатолій Поух, він же й голова військово-патріотичного клубу імені Андрія Гразнова Н Г У та безпосередні учасники воєнних дій. Голова міської ради ветеранів генерал-майор Васильков та полковник у відставці Пеня. Конференція була проведена як пошана героям битви за Дніпро. Новини Н Г У.